дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на площі біля відділу дитячої творчості селища Власівка відбулася яскрава благодійна акція під назвою «Молодь України. Світле майбуття». Це дійство було присвячено Міжнародному дню молоді та на підтримку Зе Ес У. Ми вітаємо усіх юних серцем, сміливих, творчих, енергійних, бо саме молодь – це сила, драйв і майбутнє України. Власівський будинок культури зібрав на одній сцені талановиті творчі колективи, подарувавши гостям свято музики і патріотичного настрою. Завдяки добрим серцям учасників та глядачів вдалося зібрати чотири тисячі шістсот гривень, які були передані волонтеру благодійної організації «Благодійний фонд «Даруй тепло Південь» Кудрявцевій Тетяні. Щиро дякуємо кожному, хто прийшов, хто долучився до збору та підтримав українську молодь і Збройні Сили України. Святкували, допомагали, перемагали разом!